Доїдаємо вже черешню дончанку. Вже десь половину з'їли. Подобається мені таке розтягнуте плодоношення. І гарно ховаються плоди в листі, тому пташки не дуже її об'їдають. Дуже смачні плоди, дуже врожайний сорт. Дуже соковита, тверденька. І на ній щеплена в мене жовта черешня, сорт, сорт дачниця. Ну що, за дачницю скажу, що вона якась вже третій рік родить, якась взагалі мені не смачна. Така, без смаку. Можна їсти, але така черешня без смаку.